В 26-му випуску Кібернавтів ви дізнаєтесь про результати Blast Premier Fall Groups, новий патч в Доті і про успіхи складу Наві по Dota 2 на Tier 1 сцені. Полетіли! Відео створено за підтримки партнера Favbet. Талон повертається в cs2. Сінгапурська організація Талон повертається в cs2. До складу команди увійшли чотири австралійця: АЗР, Нетік, Хазар та Адікт. Один поляк, снайпер МХЛ та швед, тренер DJL. У Тега вже була спроба увірватися в КС з тайванським складом в 2017 році, але він не проіснував і півроку. HEADTR1CK назвав найкомфортнішого капітана в своїй кар'єрі. HEADTR1CK, який зараз грає за B1ad3, дав інтерв'ю Кацапському Інферно, де розповів чимало цікавинок. Так він назвав найкомфортнішого капітана у своїй кар'єрі.
Комфортніше за все, все ж таки мені було з Aleksib, бо, по-перше, у нього вже була якась готова структура для снайпера, для гри. У нього до цього було багато досвіду гри зі снайперами, плюс він грав до цього в G2, у нього був опит гри з m0NESY, як з молодим гравцем також, який прийшов з академії. І, в принципі, він як людина мені дуже часто допомагав індивідуально в плані, давав якісь такі настави, які допомагали мені ментально. От, і, в принципі, з ним у нас, якщо взяти за весь цей час мого перебування в NIP, то вони були найуспішніші з Aleksib. Тоді ми майже вийшли в плей-офф мейджора.
Навіть зараз Алексі показує гарні результати за Наві. Я думаю, це знак того, що праця і віра в себе можуть привести людей до перемоги. Великий респект йому. Я досі маю з ним гарні відносини і поважаю його за те, що скільки б команд він не змінив, він завжди намагається добитися там якмога більшого. Він велика людина у світі Counter-Strike. Також він прокоментував виступи західних команд на турнірах від російських БК. Маус грають на BB Дачі, і їм абсолютно все одно. Вони думають, що це просто турнір в Сербії, і їм не важливо, що BetBoom – російська контора. Звісно, неприємно дивитися на те, як великі організації мішаються з російськими командами, але я розумію, що пройде тиждень, місяць, і всі забудуть про це.
Я пам'ятаю, що ми, коли я був в NIP, мали грати кваліфікацію на BetBoom. Ну, тоді ми тільки приїхали з Китаю, ми не знали, що це за турнір, але коли я побачив, що це BetBoom турнір, ну, я сказав, що типу, я не буду грати. Якщо хочете, можете когось брати заміну, але, ну, для мене це принципово. І вони вибачилися і знялися з того турніру.
Є організації, які публічно підтримують Україну, але для них не проблема зіграти на BetBoom. Коли люди не відчувають, що таке війна, вони не розуміють, як це насправді. Наві вийшли на Blast Premier Fall Final 2024. Завершився турнір Blast Premier Fall Groups 2024. За його підсумками 6 команд пройшли на осінні фінали від Blast, які пройдуть в Копенгагені. Переможцями груп стали Spirit, Vitality, G2 та Liquid. Останні дві квоти на стадії Play-In забрали Na'Vi та Astralis. Головною сенсацією турніру став виліт FaZe у Showdown. У матчі на виліт вони програли на IP з українцем Рінкл, який зіграв матч життя. Також хочеться виділити оновлений склад Liquid, який двічі обіграв топ-1 команду світу Na'Vi, двічі камбекнувши на Decider Inferno в півфіналі з рахунку 0-7, а в фіналі з 3-9. Гарний початок для Твісса в якості капітана. Цікавий факт: Наві – це єдина організація, яка грала на всіх турнірах Blast Groups, що не вилітала у Showdown. Матчі на цьому тижні. На цьому тижні нас чекає справжній фестиваль топ КСу. В суботу, 7 серпня, почнеться IEM Кьольн, де 24 найкращі команди з усього світу позмагаються за 1 мільйон призових. Тепер на турнірі не буде Best of One матчів, що зробить його ще більш видовищним. Відео створено за підтримки партнера Favbet. В Доті вийшов патч 7.37. Вночі 1 серпня в Доті вийшов новий патч 7.37. Не сказати, що він був супермасштабним, але відбулося чимало важливих змін. Почнемо з геймплею. Тепер другий Рошан завжди дає банер, але не дає сир. З третього і пізніше Рошана тепер вдень падає і сир, і refresher shard, а вночі тільки Аганім. Телепортування на заставу біля Рошана стало швидшим. Було 6, тепер 4 секунди. Здібності, що застосовуються під час атаки, більше не можна заблокувати або відбити лінкою, наприклад, Молот Омніка, ульт Тускара, Яструб Бістмастера, Fire Blast Огра з талантом 25-го левела. Стани Ліона і Сенд Кінга більше не можна заблокувати або відбити. Основні зміни нейтральних предметів. Fairy's Trinket та Martyr's Plate видалено з гри. Trusty Shovel не заряджається, коли не у слоті для нейтрального предмета. Тепер, якщо копати на річці, то завжди знаходить руну води. Ironwood Tree та Iron Talon повертаються у гру. Philosopher's Stone замінено, і тепер він має 750 зарядів. Витрачає заряд щоразу, коли передає власнику золото. Коли заряди закінчаться, предмет зникне, а його власник отримає 375 золота. З предметів дуже важливим став нерф урни та веселя. Тепер вони не дають стати, тільки ХП, а КД збільшено до 10 секунд. Також цікава зміна торкнулася Shadow Amulet. Під дією амулета тепер можна рухатися, але він уповільнює ціль на 35%. Тривалість інвізу зменшена з 15 до 3,5 секунд. Перезарядка більше не скидається при застосуванні на себе. Більше руїнери не зможуть стояти в амулеті. Зміни героїв в основному торкнулися пасивних здібностей та граней, деяким як Брісту, Думу та Землі додали третій аспект. Шейкеру, Емберу та Енші додали нову пасивну здібність. Якщо говорити про героїв, то найбільше Valve вбила ПЛа. Хоча не сказати, що він був дуже популярним, але всі його скіли перенерфили, а вінрейт впав до 42-43%. Апнули ж вони Папіча з грандю на даблтичку 56%. Наві в топ-4 китайського Tier 1 турніру. Наві топ-4 кращих команд Clavision Snow Rui. В матчі на виліт вони поступилися Нігма з двома замінами з рахунком 0-2.
ПМА відкидається своїми станами, бачимо несправжнього ПЛ, але в нього присутня Аєгіс, не забуваємо про це, це найголовніше. Юрагі намагається зараз стояти попереду і розкидатися якось своїми спелами, виграти трішечки часу для своєї команди. Притяжка пішла дуже непогано від Мелоді. Кентавр натискає buyback, Санктіті може загинути. Реквієм забрав, Сумаїл видає його просто миттєво по трьох героїв. Санктіті вже відправляється в таверну, його тут не буде. Ну і ПМА намагається якось виграти час, там FBZ теж вони чіпляють, він виходить поки що за допомогою дисперсора звідси. Buyback був притиснутий так само від Джекіроса, Юрагі просто б'ється тут один, але нам здається, що вже все.
Все. ГГ прописує Юрагі. На цьому шлях Наві на цьому турнірі закінчується, друзі. Топ-4 – непоганий результат, не варто засмучуватися.
В групі Наві мали всі шанси вийти з першого місця, однак поразка від Team Zero цього не дозволила. В плей-офф вони поступилися Xtreme, але перемогли Azure Ray та LGD в нижній сітці. Загалом це перший гідний виступ складу Наві по Dota 2 на Tier 1 турнірі. Чемпіоном же цього турніру стали китайці з Xtreme, ще раз підтвердивши звання кращої команди Китаю. У фіналі вони обіграли Spirit з рахунком 3-1. За перемогу вони отримали 152 тисячі доларів.
Друже, ти можеш завжди допомогти розвитку каналу. Придбай наші стікер-паки по Dota 2, cs2 та іншим популярним іграм. Більше деталей в нашому інстаграмі. Посилання в описі до цього відео. Це все на сьогодні. Як вам новий патч в Доті? Пишіть в коментарях. Не забувайте про вподобайку, підписку та дзвіночок. Допоможіть нам стати українськомовним YouTube каналом номер 1. Good Game!